У картинній галереї Наталії Юзефович триває особлива виставка, присвячена пам'яті видатного українського художника, талановитого педагога та члена Національної спілки художників України Анатолія Давидовича Дяченка.
Це художник, який залишив вагомий слід в розвитку мистецтва нашого міста. В цьому місяці йому б виповнилося вісімдесят п'ять років з дня народження і вісім років, як він пішов із життя. Це у нас друга персональна виставка Анатолія Давидовича. Перша була першій річниці присвячена пам'яті. І хочу відмітити, що як шанобливо рідні ставляться до е, творчості батька, е, зберегли в, в такому гарному стані і багато цих робіт.
Анатолій Дяченко, почавши свій творчий шлях ще під час вступу до Харківського художньо-промислового інституту, знайшов своє покликання в графіці. На експозиції представлені двадцять три роботи митця. Тут можна побачити графічні роботи, живописні полотна, унікальні ілюстрації до твору Івана Котляревського «Енеїда», а також картину, присвячену поемі Тараса Шевченка «Юродивий».
Присвячена картина нашому селищу Келеберда. В тисяча сімсотих роках там була розстріляна козацька сотня за те, що вони підтримали Івана Мазепу. І по приказу Катерини було знищене селище не тільки козаки, а і жінки, і діти. І Анатолій Давидович написав по цій темі таку тематичну картину.
Значну частину експозиції складають роботи його друзів та колег, які долучились до вшанування пам'яті художника.
До цієї виставки залучили і інших художників, митців, які ще і зараз живуть і працюють. Це Вакуленко Василь Якович, це Будіна Людмила Олексіївна і також митців, які вже пішли з життя, але також залишили вагомий внесок в розвиток нашого мистецтва.
Роботи Анатолія Дяченка вражають глибиною образів, витонченістю деталей і майстерністю виконання. Виставка працює до п'ятнадцятого вересня, тож ви ще маєте час, аби зануритись у світ прекрасного. Не пропустіть нагоду побачити твори, що стали частиною українського мистецтва, та вшанувати пам'ять одного з найвидатніших митців України. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.